Благодійний фонд Володимира Пехова разом із Радомишльським районним товариством Червоного Хреста, музичної школи, будинком дитячої творчості та редакцією районної газети «Зоря Полісся» влаштували місцевим жителям справжнє родинне свято, в якому взяли участь більше 20 родин.
Володимир Анатолійович найбільше цінує це міцні родини, які живуть в злагоді, які можуть показати приклад і молодим, і тим, хто ще тільки планує бути родиною і сім'єю, ті, хто виховує дітей, онуків, правнуків, бо це наша сильна держава. Сильна родина – це сильна держава.
Прикладом такої міцної родини є подружня пара В'ячеслава Петровича Варламова і Клари Федорівни Ганджи. Це почесні жителі міста, ветерани Великої Вітчизняної війни, ветерани праці, все життя присвятили професії вчителя, а разом прожили 60 років. Сьогодні вони, як і інші родини, були задоволені святом і вдячні організаторам.
Я счастлива, что была на этом прекрасном празднике, потому что здесь люди почувствовали себя нужными, необходимыми. Каждый почувствовал, что он важен на этом свете.
Від імені усіх присутніх хочу подякувати Володимиру Пєхову за таке організоване свято, за ці подарунки, що дітям дали, всім нам вручили. Дуже дякуємо.
За словами редактора районної радомишльської газети «Зоря Полісся» Наталії Данилюк, це одна із багатьох добрих справ, до яких долучився Володимир Пехов.
На рахунку цієї доброї, щирої, простої, милосердної людини чимало добрих справ. Ви читаєте це з газет. Я тільки хочу сказати, що буквально нещодавно у дитячий садочок «Білокриниця» було завезено прекрасний великий телевізор.